Друзі, всім привіт! Нещодавно прийнята постанова під номером 1487 наробила дуже багато шуму. Чи насправді тою постановою повернуть чоловіків, чи будуть повертати, чи будуть мати проблему чоловіки, які за кордоном є військовозобов'язаними. Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Детально розберемо, чи так воно, чи не так. І я прошу вас додивитися до кінця, поставити лайк, підписатися на цей канал і, звичайно, прокоментувати. Перед тим, як ми перейдемо до основної теми, я хочу порекомендувати вам сервіс переказу коштів TransferGo. Цим сервісом користується вже більше 2 мільйонів українців. І це свідчить про те, що це надійний сервіс. Вас там не кинуть, не надурять, гроші точно прийдуть. Сервіс переказує кошти дуже швидко, миттєво. Тобто ви собі встановили додаток на телефон і переказуєте кошти. Не треба чекати день, не треба чекати два, зразу. Скільки вам потрібно, взяли і переказали. Перших два перекази коштів для нових користувачів безкоштовні. Тобто вам не треба ніякої комісії, нічого не треба платити. Просто взяли і переказали кошти своїм рідним або своїй сім'ї. Також є два приємних бонуси від TransferGo. Це рекомендація своїм друзям. Якщо ви рекомендуєте, ви за це отримуєте ще 22 євро додаткового прибутку. А також є безкоштовний довідник від TransferGo, де ви знайдете максимальну інформацію про транспорт, про легальність перебування в Польщі, про медичну систему Польщі, оренда житла і багато-багато іншого цікавого, що вам може пригодитися, коли ви перебуваєте в Польщі. Я рекомендую всім TransferGo. В описі під цим відео і в першому закріпленому коментарі є посилання на цей сервіс. Ви зараз проходите, встановлюєте додаток на телефон і одразу можете переказати кошти. Військовозобов'язаних чоловіків повернуть з-за кордону. Міф чи реальність? Як ви думаєте, пишіть в коментарях. По-перше, це стосується тільки тих чоловіків, які стали на консульський облік за кордоном. А на такий облік можуть стати тільки добровільно. Тобто примусово вас ніхто на такий облік ставити не буде. По-друге, працівники дипустанови можуть повідомити про призов, повідомити, проінформувати, можна так сказати. Але вони не мають права і не будуть вручати вам повістку. По-третє, немає чіткого механізму, як це має відбуватися, яким чином вони мають повертати тих чи інших чоловіків з-за кордону в Україну. По-четверте, іноземців з-за кордону можуть депортувати лише за рішенням суду іноземної держави. Ніяка дипустанова, яка там, наприклад, в Польщі чи в іншій державі, не має такого права. І по-п'яте, видача людини, екстрадиція, може бути застосована лише у тому випадку, якщо людина скоїла злочин, але громадяни України, які виїхали за кордон під час війни в Україні, не є злочинцями. Тому тут це теж правило не працює. І якщо підсумувати цю постанову 1487, виходить так, що вона такої сили не має, щоб повернути українців в Україну.
Тобто без добровільної згоди вас ніхто силою з-за кордону не зможе повернути. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами поділитися. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви підтримали це відео лайком, підписалися на цей канал і, звичайно, залишили свій коментар зі своєю думкою про цю ситуацію. Дякую всім, з вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!